A B Q M – надійна робота, точна і комфортна температура в Hilton Garden Inn, місто Жешув. Для продуктивної роботи та якісного відпочинку потрібен комфорт. Тепер у сучасному готелі в центрі міста Жешув, Польща, такий комфорт можна знайти. Готель використовує сучасні рішення Danfoss для підтримки мікроклімату.
Moja praca wymaga wielu podróży.
Моя робота пов'язана з частими поїздками, і після насиченого та плідного робочого дня мені вкрай важливо відпочити в комфортних умовах.
Po dniu pracy oczekuję odpoczynku w przyjemnych warunkach. jedenaście lat temu firma Danfoss wprowadziła na rynek samoregulacyjno równoważący niezależny od zmian ciśnienia A B Q M, który wiele zmienił w kreowaniu komfortu cieplnego.
одинадцять років тому Danfoss створив самобалансуючийся клапан A B Q M, який значно покращує рівень мікроклімату всередині приміщень.
Hotel Hilton Garden Inn Rzeszów odwiedza wielu gości.
Готель Hilton Garden Inn приймає багато гостей, і забезпечити кожного бажаним комфортом не так просто.
Zapewnienie komfortu jest nie lada zadaniem. Myślę, że ważni są dla naszych gości spokój i cisza i niezależnie od pory roku, dnia czy obłożenia w hotelu, mieli zapewnioną odpowiednią temperaturę podczas odpoczynku i pracy.
Я впевнений, що приємна температура приміщення так само важлива для наших гостей, як і тиша та спокій. В будь-яку пору року, в будь-який час та при будь-якій наповненості готелю.
На чотирьох поверхах Hilton Garden Inn розташовані сто один номер класу люкс, дев'ять конференц-залів, ресторан та фітнес-центр. Одним із стандартів нашого готелю являється створення найбільш комфортної температури для гостей. Для досягнення цих високих вимог в готелі встановлена система централізованого кондиціювання, де балансування та регулювання проводиться за допомогою клапанів A B Q M, що встановлені на вісьми вентиляційних установках та ста п'ятнадцяти фанкойлах. A B Q M – це клапан, що складається із регулювального та автоматичного балансувального клапанів. Це забезпечує досягнення оптимального комфорту в приміщенні, зниження витрат і мінімального споживання енергії.
З точки зору обслуговування системи кондиціювання, найголовніше – забезпечити надійність її роботи не тільки в моменти повного проектного навантаження, але й в інші періоди експлуатації.
Patrząc od strony obsługi technicznej, najważniejszą rzeczą przy instalacji klimatyzacji wodnej jest to, aby poprawnie działała nie tylko na etapie projektowania, ale także na co dzień.
Як серед літа, так і холодною зимою, як при десятивідсотковій зайнятості номерів, так і під час проведення масштабних заходів в конференц-залах.
Niezależnie od tego, czy mamy środek lata, czy też zimę, czy wynajmujemy kilkanaście procent pokoi, czy prowadzimy na salach konferencyjnych dużą imprezę, wiem, że zastosowanie zaworu A B Q M prowadzi do precyzyjnego dostarczenia energii do każdego z odbiorników w danym momencie.
Я переконався, що клапани A B Q M дозволяють з точністю забезпечити необхідною кількістю енергії будь-яку частину системи у будь-який час.
Система кондиціювання повітря за допомогою клапанів A B Q M надійно працює у мінливих умовах щоденної роботи.
Наприклад, зміна температури повітря назовні, зміна кількості гостей у готелі, різниця навантажень у окремих номерах. Адже кожний гість може індивідуально виставити комфортну для себе температуру. Зміна температурних навантажень в будівлі ніяк не впливає на стабільну роботу системи і на рівень внутрішнього комфорту. Крім того, безшумна робота обладнання при різних тисках в системі є великою перевагою.
Dla każdego wykonawcy uruchomienie instalacji jest bardzo ważnym aspektem.
Наладка системи – це дуже важлива частина роботи відповідального монтажника, а використання клапанів A B Q M спрощує цей процес і скорочує кількість необхідного на це часу.
Zastosowanie zaworów A B Q M wydatnie skraca ten czas. Dodatkowym atutem jest brak konieczności równoważenia instalacji.
Тобто зникає необхідність виробництва трудомісткого балансування.
To daje gwarancję na długoletnią poprawną pracę.
Ці клапани гарантують тривалу та надійну роботу всієї системи.
Рішення Danfoss запобігають температурному дискомфорту в будь-якій частині готелю і забезпечують надійну роботу системи кондиціювання повітря при мінливих навантаженнях.